Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип та право на роботі. Такий девіз обрала цьогоріч міжнародна організація до Всесвітнього дня охорони праці. Для України, яка вже другий рік веде криваву боротьбу за своє існування, поняття «безпечне робоче середовище» набуло нових рис. Як його організувати, коли ворог чинить масовані ракетні атаки, коли гинуть люди, зокрема на своїх робочих місцях? На щастя, на підходах до об'єктів Південноукраїнського енергокомплексу загарбників зупинили, а від ракети, що впала неподалік ПАЕС, ніхто не постраждав. Життя і здоров'я працівників у всі часи залишається на підприємстві пріоритетом. З початком війни на Південноукраїнській АЕС запровадили організаційно-технічні заходи з урахуванням загроз воєнного характеру. Сформували порядок дій під час повітряних тривог чи артобстрілів, виклали це у пам'ятках та ознайомили кожного працівника під підпис. Були визначені місця захищеного простору, створено телеграм-канал начальника зміни АЕС для інформування про припинення і поновлення робочих перевезень. Частину працівників перевели на дистанційну форму роботи. Але оперативний та основний технічний персонал продовжували напружену цілодобову роботу. Завдяки АЕС енергосистема України вистояла, і плани ворога створити енергетичний колапс в Україні не виправдались.
Не дивлячись на війну, на важкі часи, адміністрація піклується про свій персонал щодо забезпечення належних умов праці, забезпечення СІЗами, забезпечення харчуванням пільговим.
Минулого року розділ «Охорона праці» колективного договору був виконаний у повному обсязі. І це не лише забезпечення персоналу засобами захисту, інструментами, а й комплексні заходи. Серед них встановлення систем кондиціонування, заміна освітлення, облаштування питних фонтанів та сатураторів, придбання пристосувань для полегшення праці. Систему охорони праці і надалі продовжують удосконалювати.
Зараз активно впроваджується е, стратегія Vision Zero, нульовий травматизм в перекладі. Е, Вона об'єднує в собі е, більш якісний підхід до безпеки, до гігієни праці. Ми зараз на етапі впровадження, провели тестування серед керівників.
Доведена часом і ефективність модуля обліку засобів індивідуального захисту.
Розроблений був у дві тисячі вісімнадцятому році модуль СІС, це в програмі управління персоналом. Дуже зручно контролювати видачу, контролювати, ну, списання. Ми прислуховуємося до побажань керівників по забезпеченню СІЗами. На С Р П просило дуже дорогі костюми Маски спеціальні для зварювальників під час роботи виділення шкідливих газів. Ми закуповували такі костюми дуже коштовні. Я надію, що керівники, турбуючись за свій персонал, будуть до нас звертатися, і ми будемо включати це чи в комплексні заходи з охорони праці, чи, чи в СІЗИ, і будемо берегти наш персонал, щоб він був здоровий і працездатний.
Для персоналу ПАЕС дотримання правил охорони праці стало нормою. Вона формувалась протягом років послідовною планомірною роботою фахівців відділу охорони праці.
Ми, в свою чергу, робимо щоденні обходи робочих місць з метою контролю дотримання вимог нормативно-правових з охорони праці, з метою дотримання вимог безпечного виконання робіт. Здійснюємо нагляд за дотриманням нарядно-допускного режиму. Є також комплексні перевірки, в яких ми приймаємо безпосередню участь, є планові, позапланові. Взагалі ми здійснюємо, ну, системний підхід управлінням охоронною працею на нашому підприємстві.
Піклуються на підприємстві і про гігієну праці, і про стан здоров'я персоналу. Для працівників, що виконують роботи у шкідливих або особливо шкідливих умовах, регулярно проводяться медогляди. Персонал проходить реабілітацію у профілакторії «Іскра». А минулого тижня за ініціативи дирекції НАЕК «Енергоатом» фахівці Інституту серця МОЗ України провели на Південноукраїнській АЕС консультативний огляд працівників, які мають вади серця. На Південноукраїнській атомній електростанції постійно працюють над створенням безпечного і здорового робочого середовища. Що робота ведеться у правильному напрямку, підкреслює і цьогорічне гасло Всесвітнього дня охорони праці.